Це ж сюди ж прилетіло воно.
У прифронтовому Херсоні гучно майже щоночі. Наслідки чергової масованої атаки росіян з лівого берега показують співробітники однієї з лікарень. Прилетіло в ангар, де стояли автівки швидкої допомоги. Дві з них пошкоджені суттєво.
Вот эти машины бэушные лучше новых.
Так а вона підлягає ремонту чи ні?
Да, какой там ремонт?
Все, да?
Чисто на утилизацию. Вот это так, огнетушители, вот это вот, все такое. Ну, каски остались, ну, что это мелочь все, это все мелочь.
Рашисти продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру, нищити наші міста, наш Херсон. Це обстрілювали, ймовірно, з систем залпового вогню, ймовірно, це було град.
З самого ранку у медзакладі працюють представники комунальної аварійно-рятувальної служби. Завдання номер один – перекрити вибиті вікна.
І нам треба зашити більше 40 вікон. Це треба зробити швидко, бо у нас ще багато обстрілів, і треба і криші робити, і треба людям допомагати, бо щоб була криша над головою.
Комунальники говорять, наслідки могли бути ще гіршими.
Тут справа в тім, що тут росла береза, і прямо ствол берези воно влетіло. Во. І можна сказати, що береза на себе прийняла удар, то, мабуть, було б ще хужіше, якби воно не попало в дерево.
Через ворожі прильоти вночі постраждали і приватні будинки на кількох вулицях.
Ну, мабуть, это, как он?
Град?
Град, мабуть. Хтось каже, блін, що ураган, другі кажуть град.
На момент удару люди спали. Юрій говорить, його врятувало те, що перебував в іншій кімнаті.
Ну, бабахнуло сильно-сильно, и пыль с этой комнаты пошла. И сюда бы прилетело, то, може, и загинули бы.
Обстріли не вщухають і вдень.
Мне послышалось, что, ну, он был такой продолжительный. Да все время, здесь все время.
Попри те, що в місті дуже гучно, комунальники роботи не припиняють. Пошкоджені будівлі ремонтуються негайно. Марина Савченко, Новий день.